Кожен юрист сьогодні – це воїн, воїн правового фронту, який своїми знаннями, переконаннями допомагає державі утверджувати справедливість і боротися за міжнародне визнання злочинів агресора.
Такими словами розпочалось відкрите засідання студентського товариства «Лексидіон» у День юриста.
Всі ви знаєте, що коли людина служить в армії, вона солдат, офіцер, але коли вона виходить за територію КПП і знімає форму, її статус повністю зовсім змінюється. І відповідальність він вже несе не за статутами Збройних сил України і не за відповідною частиною Кримінального кодексу, а за зовсім іншими статтями і за законами, які діють в громадському суспільстві.
Центральною подією стала презентація монографії у співавторстві Наталії Дерев'янко, Андрія Боровика та Віталія Москвича на тему «Перехід від військової служби до цивільного життя. Адміністративно-правове забезпечення». На зустрічі також були присутні стейкхолдери, партнери юридичного факультету. Це Олександра, студентка третього курсу, розповіла, як підвищити довіру громадян до мобілізації.
Хочу виділити три основних пункти. Перший – повна прозорість процедур, публікація рішень, медкомісій і підстав для відстрочок у відкритому доступі. Друге – цифровізація процесу, впровадження електронної системи обліку та рішень, щоб кожен міг бачити свій статус і причину рішення. Підвищити відповідальність за корупційні правопорушення, щоб люди боялися здійснювати такого роду діяння.
Оскар після власної доповіді на гендерну рівність вважає.
Я вважаю, що як і чоловіки, так і жінки можуть брати участь у корупції, на превеликий жаль. Звичайно, хочеться, щоб цього було як поменше, але у нашій країні, на жаль, такі реалії, що зараз триває війна і багато як і чоловіків, так і жінок залучені до служби на фронті. І я сподіваюся, що з часом всі вони повернуться живими, але, на жаль, корупційні ризики вони все рівно є.
Декан юридичного факультету вручила нагороди та подяки колегам та студентам за їх внесок у розвиток юридичної освіти та науки. Розповіла і про важливість для освітньої галузі виходу у світ монографій.
Так, я як декан ми організувала не тільки я, це також була підтримка наших колег, які старалися. Ми також швидко старалися випустити нашу нову монографію спільно з колегами для того, щоб її продемонструвати, і виконуємо наші освітні компоненти, забезпечуємо для здобувачів, щоб вони знали, яка в нас є література в бібліотеці і що саме пишуть наші науково-педагогічні працівники.
Загалом засідання студентського товариства стало ще однією нагодою показати партнерам та стейкхолдерам: юридичний факультет МЕГУ є і лишається осередком, де розвиваються наука та формується майбутнє юриспруденції. Аліна Качан, Дмитро Сухан, телевізійна служба МЕГУ.